Друзі, всім привіт! Сьогодні з вами я, Nikodym Vusyk, і Наталія Маріанна Громадська в досить такому публічному місці в центрі міста Львова. І ми маємо ваші коментарі не просто на екрані, а от реально в прямому значенні цього слова на екрані. І маємо фліп-чарт. Тобто сьогодні будемо з вами займатися наукою. Наукою, друзі, будемо займатися і говорити про
Підсвідоме.
підсвідоме. Отож, давайте будемо з вами починати.
Так, всім привіт. Сьогодні ми трішки розглянемо коментарі, які були під минулим відео, де ми розглядали фільм «Секрет», і я далі продовжу тему підсвідомості, як все в житті працює, і будемо надавати цікаву інформацію.
Людей ви навчаєте за гроші. А навіщо тоді, раз можете робити собі необхідну установку, увірувавши в щось, це і отримати, при цьому порушується космічний закон. Як отримали, так і віддавайте.
Так, отримала я інформацію і знання теж за гроші, і люди думають, що установка – це як? Я маю потерти лампу, і джин мені має вилетіти, і мішок грошей дати. Друзі, ви запам'ятайте, люба професія, вона однозначно в університеті я навчалась за гроші, тренінги всякі я проходила за гроші, і далі я теж не живу за Божим духом. Мені потрібні гроші для того, щоб існувати в цьому матеріальному світі. Тому закон космічний ніякий не порушується. Ви отримуєте за це, платите, і потім це передаєте. Люди теж платять свій ресурс, тому що, передавши інформацію безкоштовно, люди не цінують того, що їм передається, а для того, щоб отримати, вам потрібно докласти певних зусиль. А зусилля ваші, вони однозначно вимірюються фінансово, фінансових моментах. І коли ви отримуєте інформацію і платите за неї, як кажуть, дорого, ви тоді дуже сильно це цінуєте. Все, що дається безкоштовно, воно знецінюється. І ви теж повинні розуміти, є певні, знаєте, як в ведичній літературі, певні касти людей. Є вчителя, є лікарі, є бізнесмени. Кожен навчається, робить свою справу, на що він навчався. І за це людина отримує фінансову нагороду в вигляді е, грошей в нашому матеріальному світі, за що вона далі матеріалізовує всі свої цілі і мрії.
То супер, супер, я навіть не маю що додати. Друзі, йдемо далі. Купив капелюха з емблемою та написом Audi неділю назад. Ну, тиждень тому. А їжджу досі на Запорожці. Що зі мною не так? Де моя Audi? Всім диванним експертам заздалегідь. Пакет бі ем ве теж не діє.
Ну, класний, прикольний гумористичний коментар. Так, не діє, коли ви, я ж я казала, коли воно діє, коли ви ставите ціль, мрію, да, її переводите в ціль, далі вам потрібно однозначно робити якісь дії. Дії – це йти на роботу, шукати, як ви будете заробляти ці фінанси для того, щоб купити бі ем ве. Тому надіти пакет бі ем ве і думати, що ви в бі ем ве, ну, в принципі, можна, якщо у вас така гарна фантазія, але в реальності воно так не стається. Тому для того, щоб мрії збувалися, потрібно працювати.
Супер. І на завершення подивимося, є там на екрані? Є.
Так.
На завершення подивимося, все працює. Після фільму «Секрет» і у мене, і у моїх дітей життя кардинально змінилось. Но тільки це постійний процес. Коли щось дуже хочеш і дозволяєш собі, це завжди отримуєш. Добре, що я навчався на міжнародних відносинах, і я знаю декілька мов, можу перекладати, друзі. Тому вчіться, це дуже корисно.
Так, тут я коментар взяла, тому що є тут ключова фраза «дозволяєш собі». І я хочу сказати, що мрії, в принципі, завжди готові приходити в наше життя, але не завжди люди дозволяють собі їм прийти. Тому що саме ось тут і є секрет підсвідомості, що люди, е- можливості завжди вам даються в житті, так? Але людина не завжди собі дозволяє е, цими можливостями скористатися. І тому, коли навіть кажуть, що ось людині якесь повезло, вона опинилася в потрібний час, в потрібний момент, насправді вона, у вас такі моменти завжди у всіх є. Просто в цей момент людина скористалася цим шансом, взяла його і реалізувала це в своїй цілі, в своїй мрії. Тобто вона взяла в це життя. Ага, так. Так що лайкайте, підписуйтесь, і ми будемо далі продовжувати надавати вам цікаву, корисну інформацію на нашому каналі.
Продовжимо після паузи. Ну що, друзі, давайте будемо продовжувати. Лайк, підписка вивели на екранчик і поїхали. Що таке підсвідомість?
Так, я хочу розкрити сьогодні більш ширше і детальніше, що це таке. От, Юра, ти от вже спілкуєшся з психологами стільки часу, ти все чуєш підсвідомість, підсвідомість, вона все вирішує. Що на твоє розуміння підсвідомість?
Не знаю, чесно. Я навіть не хочу гадати, бо серйозно, навіть не щось таке, що тобі в голову приходить якийсь голос зі сторони, там, треба худати, знаєш. Я, до речі, гарно виглядаю, друзі. Ну, як, ну, спортивний хлопець. Ну, от якось так, не, не більше, не менше.
Так. Так, сьогодні я хочу розкрити, що ж таке підсвідомість, тому що більшість людей думають, що це якась така, як ем, в, в мізках є якась е, пружинка, напевно, яка все вирішує за нас. Але насправді підсвідомість – це така штука глибинна. Я дуже довго розбиралася, адже для мене було цікаво, бо я матеріаліст, я люблю попробувати, зрозуміти, пощупати, знаєте, як Юра любить, а де гроші в ситуації, <laughs> що би не ставалося. І я теж, а де ж та підсвідомість знаходиться? І я дуже довго навчалася і розбиралася. Насправді, для того, щоб це зрозуміти, ми повинні зрозуміти, хто ж такі психологи. Психологи – це є ті люди, які вивчають душу, тому що переклад грецької психолог – це той, хто розуміє душу, так?
І я почала глибоко усвідомлювати, де ж та підсвідомість, що вона вирішує і вона нами контролює. І я зрозуміла одне, наприклад, знаєте, що, що таке людина? Це душа плюс тіло дорівнює людина, так? А якщо відняти тіло, відняти душа, це є труп. Тому є така якась субстанція, яка робить все в житті е, живим, так? І це називається душа. І душа, і вона і є тим вмістилищем підсвідомості, так? І для того, щоб зрозуміти, як ця підсвідомість працює, потрібно зрозуміти, що таке душа, так? І звідки воно це все іде, і де воно це все зберігається. Тому я хочу тут зараз трішки намалювати, щоб люди розуміли. А, я тут не художник, але я буду малювати такі речі, що от, наприклад, оце у нас є, наприклад, візьмемо умовно людина.
А ти, а ти можеш встати, щоб люди так трішки попку подивились? Ну, в тебе гарна фігура, просто це не то, що я там пузом буду крутити, знаєш.
Ми тут, <laughs> ми тут будемо не про попку, але ми отут зараз таке зробимо, наприклад, що у нас є тут мозок, так? Тут у нас є свідомість,
Ми крупняком візьмемо, та потім тут, тут маленький.
і тут є підсвідомість.
Ти лікарем не хотіла бути? У тебе такий почерк, знаєш, лікарський.
<laughs> Ні. Так, друзі, тут я для того, щоб це зрозуміти, нам потрібно е, розібратися більше глибше в людині. Мозок – це те, що в нас якби фізично ми можемо попробувати, і лікарі, патологоанатоми розрізають і завжди його бачать. Так, наприклад, і кажуть, що ось є права півкуля, ліва півкуля. І мозок у нас сприймає, у нас є п'ять сенсорних е, органів чуттів, яка сприймається з всесвіту вся інформація, вона йде в мозок. Далі що відбувається? Далі в людини є такий, називаємо ми критичний фільтр, це свідомість. Тобто тут є логіка, мислення, і воно все ось тут у нас. А тут насправді у нас є підсвідомість. Що ж таке підсвідомість? Це енергетично-космічна структура, це і є ваша душа, яка зберігає всю інформацію, так? І насправді вчені довели, що наше підсвідоме знає набагато швидше, чим розуміє наш мозок. І недавно я слухала е, виступ однієї доктор біологічних наук, чернігівська е, пані Тетяна, і вона розповідала, що вчені зробили такий дослід, що коли е, людину помістили там в різні апарати, там все якби її приєднали, і сказали, що даємо певну інформацію, і коли ти розумієш, що це відбувається, людина має автоматично нажати кнопку. І що вони зробили висновок який? Що людина раніше знає інформацію, ніж її мозок розуміє. Тобто вона робить скоріше дії, ніж до мозку приходить інформацію на тридцять секунд. Друзі, тридцять секунд – це дуже багато. Вона теж каже, я була шокована, я навіть, каже, написала їм лист і задала питання, може мілісекунд? Їй, каже, дали відповідь, ні, на тридцять секунд мозок пізніше усвідомлює, що відбувається.
І насправді я вам скажу, я колись теж зрозуміла, що е, такі речі в моєму житті були. Одного разу, коли я їхала за кермом, і я різко затормозила, не бачивши, що відбувається. Тобто пролетіла машина, якби я не затормозила, мене би ця машина збила. Так? І я собі тоді задала питання, а хто це тормозив? Так? Тому що мій мозок зрозумів, що я затормозила, коли вже машина пролетіла насправді. І моє тіло зробило набагато швидше рухи. І тут в мене було теж питання, хто це робить, тобто, бо моє тіло усвідомлює набагато пізніше. І я зрозуміла, що є щось більше і глибше. Так, і саме ось ця підсвідомість, в неї закладається вся інформація. Тому що коли людина народжується, наприклад, ви народжуєтеся таким чистим листком, яким абсолютно можна вкладати все, що завгодно. І, наприклад, от Юра, коли дитинка народжується, від народження до року дитинку треба просто любити. Так? Наприклад, їй давати безусловну любов, мами, тата.
Угу.
Далі що відбувається? Це я вам пояснюю формування людини і як це все формується.
Просто далі я починаю засипати. От що відбувається, друзі. Е, можна приклад, бо, бо то вже то глибоко дуже вже так іде.
Так, я для цього хочу більш глибше, тому що в підсвідомості закладені всі установки, всі наші негативні досвіди, всі наші погляди, тому що людина формується від року до сіми, в неї немає цього критичного фільтру, так?
І,
Тобто всю інформацію, яку сприймає мозок, все йде відразу в підсвідомість, так, якби?
так, дуже, дуже прекрасно, да, але людям, от мені цікаво, я вчора з'їв два круасани.
Так.
Я дійсно, це правда, я на тридцять секунд раніше подумав, що треба з'їсти круасан, ніж я його купив, да, бо купив пізніше. Е, значить, я їх втоптав, результат круасану ви бачите на своїх екранах.
Прекрасне тіло.
Е, та, і я не хочу вже їсти круасан. Реально, я хочу похудати, знаєш, там, ну, ці всі двіжухи, які я собі щодня проговорюю, потім знову на тридцять секунд раніше розумію, що треба йти з'їсти круасан.
Угу. Угу.
От, і, і нам треба от, от все, от, от все якось глядачам розрулити.
Діло пояснити.
Та.
Та, дивися, ти схотів з'їсти круасан, це е, твій мозок дав сигнал, тіло твоє дало сигнал мозку, що нам треба щось поїсти. І, звісно, мозок сигнали дав.
Та.
Але ж ти ж хочеш схуднути.
А чого путьове щось не дасть мені мозок? Ну реально.
А знаєш чому? Тому що в тебе в підсвідомості є певні травми, які ти заїдаєш.
Вот. Друзі, як тепер забрати?
Розумієш? І для того, щоб схуднути, і ми зараз візьмемо на банальному прикладі, тому що всі хочуть бути красивими, стрункими, але дуже часто людина замість того, щоб піти в зал, вона усвідомлює, що їй потрібно йти в зал, але вона сідає і їсть круасан, так?
Ну, далеко треба ходити. У нас тут в студії є живий приклад.
Так. І що відбувається? Я дуже часто, навіть коли до мене люди приходять і кажуть, що я хочу схуднути, нам перш за все потрібно розібратися в підсвідомості. Є певні речі, досвіди, негативи, які вас заставляють е, проживати, і для того, щоб це проживання, нам потрібно такі гормони, як задоволення, дофамін, ендорфін, і ми з'їдаємо вкусненький круасан, і наш мозок получає ці гормончики задоволення, а потім тіло получає гарні калорії.
Готово.
Але причина, чого ми заїдаємо, вже лежить в підсвідомості, тому що, Юра, в тебе є якийсь, можливо, стрес в житті, який ти пережив.
І,
От у нас війна, до речі, війна в нас пішла, вона вже не те, що в підсвідомість, ми всі травмовані, ми діти війни, і ми повинні розуміти, що цей стрес, який ми прожили, він вже в підсвідомості. І для того, щоб забрати ось цю реакцію, нам мало піти просто в спортзал. Я завжди кажу, нам потрібно забрати травми. Так? А травми, вони саме в цій підсвідомості. І е, для того, щоб побачити, ми повинні правильно провести діагностику, що заставляє людину. Насправді, це ж не тільки про війну. Да? Я думаю, що в тебе є стреси і інші якісь життєві, да, які вони потягнули за собою тебе.
ну, наприклад, в ефірі, коли багато, знаєш, є інформації, ти не можеш переварити, це стрес. Я починаю підстресовувати трішки, тому треба десь мене розслабити зараз і пояснити, щоб я не їв круасан, мені що тут треба от зробити, от, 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 що тут.
Так. Попрацювати з твоєю підсвідомістю, є різні інструменти.
Бо я готовий.
Е, ну, це не буде отак один за один ти сів.
Добре, глядачі теж готові, що, куди піддзвонити, куди прийти, що робити, скільки коштує, що.
Дивись, ну, коштує, я це вже говорила на попередніх відео, скільки коштує, але для того, щоб це пропрацювати, це називаються такі, знаєте, відбитки е, ось всяких цих стресів. Це, якщо взяти ведичну літературу, це називається санскари. Санскари – це такі, е, як ми візьмемо енергетичні кульки, які нас формують, так? І людина, коли вона, е, от ти виріс гарним чоловіком, так? Але тебе сформували твої батьки, події, обставини.
Та. Та. Але мені тато не казав, що якщо е, е, треба когось перебити, треба комусь стати на ногу. Такого не було. Я до такого сам додумуюсь, розумієш? І так от, коли
То це, це тебе період, ефект виживання, знаєш, свого роду.
ефект виживання, і то треба десь отакого, знаєш, разочок тупнути, щоб зрозуміти, що тут мені поки не ясно. Не ясно, друзі.
Розповідаю, для того, щоб дістати травми з підсвідомості, потрібно працювати з певними інструментами, які мають сюди доступ.
І тут, о,
Певні інструменти, я розказую, це є ті інструменти, які роб... змінюють стан свідомості. Це є гіпноз, це є тета-хілінг, це е, психоделічна терапія, це що стосується терапевтичних інструментів. Так? Тому, якщо ви хочете звернутися до певного спеціаліста і мати якісні результати і відразу працювати з підсвідомим, це відразу треба ось ці інструменти брати, тому що насправді я вивчала дуже багато інструментів з психології, у мене практично всі напрямки є дипломи з психології, так? Але це самі дієві і самі швидкі. Тому дивись, Юра, тобі потрібно прийти до спеціаліста, розповісти про свої стреси, переживання, так? Вони однозначно знаходяться ось тут. Просто усвідомити, що вони в тебе є, цього недостатньо, тому що ти усвідомлюєш, що ми війна, в нас стрес, в тебе там, можливо, якісь свої Проблеми з дівчатами, проблеми <laughs> та, вісімдесят п'ятого року, проблеми, я не знаю, там ще з кимось.
вісімдесят п'ятого року народження.
Ми це все якби з тобою розбираємо, та, дивимося. Ти говориш мені, кажеш, а як я дізнаюся, що саме це проблема, твоє тіло реагує. Да? Коли я, наприклад, говорю там про дівчат, про фінанси, ти кажеш, в мене в тілі якийсь дискомфорт.
Угу. Угу.
Тобто це означає, що я попадаю в точку, в твою травму, да? Тому що наше тіло завжди реагує. І що, що нам потрібно? Для того, щоб це забрати, нам мати класний результат, нам потреба для початку поставити ціль. Ціль яку? Ти хочеш там, я не знаю, важити вісімдесят-сімдесят кілограм, має бути чітке розуміння.
Ну, а може я хочу стосунки з дівчиною вісімдесят п'ятого року, е, білявий колір волосся.
Ми вже з тобою говорили, що можна хотіти, але не з конкретною особою, тому це не працює так.
Ага, тобто, так.
Ти можеш хотіти, та, ну, якби ми робимо завжди продовження попереднього.
Ну, хтось не чув минулий ефір, розумієш? Тобто, тобто, зрозуміло, але, але хотіти можна, там, не знаю, купити собі доску, новий телефон, та, щось таке, не матеріальне, ой, тобто матеріальне, тобто, не живі, так, там, а якщо це котик?
Так. Матеріальні. Ми говоримо про матеріальні зараз ціль, цілі та котика можна купити, теж поставити собі за ціль купити котика потім.
А от можна, чому котика можна, а е, дівчинку вісімдесят п'ятого року...
Ну, котика простіше, котик, ти вирішуєш, чи мати котика. В котика нема свободи волі і вибору, те, що дається людині.
Ах,
А в людини іншої теж є свої бажання. В котика нема бажання, в котика є бажання, щоб його взяли.
складна тема, складна тема, та, тут, тут можна сперечатися, але добре, не буду. Е, загалом,
Так, перше, я просто показую алгоритм, як працює психологія і як лікується, як то кажуть, правильно. Бо люди думають, що це щось таке містичне, прийшов до психолога, сів, поговорив і думає, що всі проблеми вирішились.
ну, давай підіб'ємо, значить, я, значить, зібрався, натягнув на пузо майку, підійшов до тебе, е, заб-, хочу схуднути, е, значить, ми з тобою зробили сеанс, до речі, про гіпноз хотів запитати.
Так. Кажеш, хочу схуднути. Я зараз, давай ми не будемо пере, як кажу, скакувати, я поетапно розкажу, як все відбувається, щоб люди розуміли.
Так, так. Добре.
Ти до мене прийшов, кажеш, я хочу схуднути.
Окей.
Я кажу, давай ми чітко зрозуміємо, наскільки ти хочеш схуднути і як ти хочеш виглядати.
Окей, двадцять кілограм.
Так, це дуже важливо для нас конкретно поставити ціль, пояснюю чому, тому що наш мозок – це як в комп'ютері програма, нам треба поставити, куди ми рухаємося, так, якби,
Зараз поставимо зразу, <laughs> друзі, що думати, я на сеансі, а не це.
да, двадцять кілограм. Так, ми вже сеанс практично проходимо з Юрою.
А, мінус двадцять кілограмів.
Тут мінус двадцять і постав, яка конкретна вага має бути.
Е, зараз собі скажу. Е, е,
Бо мозок має двадцять кілограмів, це для мене незрозуміло, і твоєму мозку може теж. Йому треба чітка, яка...
е, сім, сімдесят.
Так.
Е, сімдесят.
Ну, не знаю, ти, ти знаєш краще, скільки така в тебе вага.
Ні, сімдесят кілограмів.
Ось, дивіться, сімдесят кілограм. Але тут важливо написати ще собі в цілях, що я здоровий, стрункий і підтягнутий. Чому це важливо написати, що ти здоровий? Тому що в мене часто клієнти поставили, дівчата, я хочу швидко схуднути, дзвонить мені, каже, я дуже швидко схуднула, моя мрія здійснилася, я отруїлася і каже, неділю лежала з отруєнням в лікарні. Каже, я так схуднула, тому, друзі, Всесвіт завжди виконує наші бажання. І з такі, знаєте, каже, з такими жартами інколи. Тому це треба говорити, що ви хочете схуднути, бути здоровими і гарно, струнко виглядати. Так? Тому вже мозок зрозумів, першу задачу ми йому поставили. Далі ми починаємо розбиратися, а що тобі заважає схуднути. Тут ми починаємо на матерію переводити. Для того, щоб схуднути Юрі, потрібно, е, перше, це харчування поправити, друге, це піти в спортзал. Це що нам потрібно змінювати на фізиці. Це я йому кажу, ти йдеш в спортзал, займаєшся з тренерами і будеш якби е, перший етап нашого результату. Далі ми починаємо розбиратись, а що заставляє, він каже, от я не можу, все одно я хочу їсти, от ті круасани їм, і їм, і їм. Тобто я маю вияснити, що заставляє його їсти ці круасани, адже мозок звик отримувати якісь, знаєте, такі плюшки в вигляді гормонів хороших, і е, нам потрібно зрозуміти, що спричинило для того, щоб вивести людину з стресу. А з цим Юра каже, я маю там проблеми, наприклад, е, коли я йому кажу, коли ти почав заїдати цими круасанами? Наприклад, ти завжди був повний? Він каже, ні, я був струнким красунчиком буквально ще два роки назад, але скаже, от почалась війна, з війною у мене там почалася проблема з роботою, можливо, можливо, там з фінанси недостаток, і в мене почалися ось ці переживання, і я починаю заїдати. Значить, що я, ага, я знаходжу певне розуміння, що він каже, я кажу, подивись в тілі, де цей стрес. Він каже, мене зжимає, тільки я думаю про фінанси, мене все всередині просто тут е, розриває. Я фіксую, де в тілі цей стрес, да, це переживання. І що далі? Я використовую такий інструмент, як гіпноз. Ти в мене на сеансі, е, ти йдеш в гіпнотичний стан, і ми з тобою попадаємо в ту подію, в ту санскару, да, свого роду, коли в тебе цей стрес зародився, корінь, так? І мені потрібно буде змінити твою реакцію стресову, наприклад, ти втратив роботу, так, і в тебе пішло розуміння, що все, я не зможу завтра собі забезпечувати, там, платити житло, отримувати сім'ю, так?
Мгм.
І мені потрібно цей стрес в тебе всередині змінити.
Окей, а зразу поправка, а якщо там стільки стресів, що, е, ну, наприклад, втратив роботу, там то, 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 ну там просто ви рік тільки зібрали докупи всі стреси. Ну реально, ну багато всього.
Так.
Кредит, там ще щось. Ну я просто згадую, ну у мене реально купа всяких е, там проблем, які можна довписати, що це стрес. Я просто, я до них вже реагую простіше.
Так, на...
Там, ну, реально, ну, тобто якась проблема, я такий, тобто, ну, живий, здоровий, ну ладно.
Розберемося.
Тому перше, люди, щоб не було стільки стресів, я того завжди кажу, ви повинні завжди ходити до психологів, щоб не збирати ці стреси і не було такого наслідку, да, що ти прийшов там в тридцять сім років перший раз і ти хочеш за сеанс, за два, щоб всі стреси, які в тебе є в житті, забрали. Так воно теж не працює.
А може таке бути, що то от, той круасан – це сума всіх стресів потрошки,
Так, це однозначно сума стресів всіх трішки.
а не конкретно, бо я...
І значить, моє завдання – знаходити всю ту суму стресів і забрати. Є різні методики. У мене є методика швидкого пропрацювання. Це моя особиста власна методика, яку я проводжу. Це коли в нас закладено сімдесят відсотків наших травм, це є дитинство. Мама, тато, школа, перші кохання, туди все наклалося, так? І ти потім вже починаєш ставати дорослим і обслуговувати всі свої травми. Так?
Так.
Потім накладаються вже травми, які ти зараз, да, там війна, це сьогоденні травми. Тому, коли людина до мене приходить, перше, якщо я завжди кажу, ти хочеш одну ситуацію пропрацювати, бо дуже часто людина прийшла, одну ситуацію пропрацювала, там у мене була, наприклад, колега, каже, хочу страх публічних виступів, мені заважає там виступати, ситуація, я не можу себе комфортно почувати на сцені, забери. Ми беремо одну ситуацію, находимо, йдемо в гіпноз, в підсвідомість, вона в дитячому садочку розказує віршика, над нею сміються, і знаєте, що в неї відкладається таке в голові, що публічний виступ – це насмішка, це мене висміюють і це погано. Так? І вона вже в дорослому віці, вона не розуміє, але вона знову і знову проживає цей дитячий сценарій. Так? І ми в гіпнозі забираємо, і людина собі гарно, успішно далі стала коучем.
Супер. Поки у нас пауза і ми йдемо далі, я хочу сказати, що скільки у нас по часу є там? Ні, знято. двадцять п'ять. Супер, йдемо далі.
Чекайте. Не, не постарайтесь не кидати.
Та скрипить, та.
Але ні.
Та вже все, та, вже кінець програми. У нас ще дві хвилини реально. Ну, дві п'ять на максимум до тридцяти. Гіпноз.
Так.
Я не та. Я хочу сказати, що мені підписниця писала.
Угу.
Каже, не дозволяй Мар'яні робити з тобою гіпноз. Вона не твоя клієнтка, вона взагалі, вона обожнює твої, мої з тобою відео, каже, все, що ти кажеш, супер, але гіпноз висасує в мене енергію будь-кого.
Угу. Угу.
Тобто це не тому, що ти поганий гіпнотизер, на гіпноз будь-який. Вона каже, ніколи на це не ведись, тому що ну, просто я тобі сказала. Ну така, знаєш, мама-захисниця.
Угу.
А ось, правда, вона мене заблокувала, тому що до мене російською <laughs> мовою звертатись не можна.
Якщо вона буде дивитися це відео, вон, я її дуже обожнюю. Вона така, вона з Одеси, вона мені коментувала багато. Десь в мене є певна до неї повага, бо багато коментувала. Але що ти про це скажеш? Тому що це думка дійсно багатьох.
Так, дивіться, на гіпноз насправді дуже багато міфів. Всі пам'ятають Кашпіровського, всі знають циганів, і в людей склалось таке враження, що ось це є це гіпноз. І до мене часто клієнти приходять, на першому сеансі сидять такі, думають, що я їх зараз загіпнотизую, вони перепишуть на мене всі квартири, машини, і ось так я стаю якби успішною і фінансово багатою жінкою. Так, насправді ні, так не працює, і зараз я буду розвінчувати ці міфи. Люди, гіпноз – це є научний доведений інструмент, його викладають в медичних університетах. До речі, коли я вчилась на гіпнозі, зі мною вісімдесят відсотків вчилися медики, і вони цьому інструменту кажуть, дуже дієвий, класний. Що таке гіпноз? Наш мозок має чотири хвилі, на якому мозок існує. Тобто, да, це називається бета, альфа, гамма і тета-ритми. Ці всі ритми вимірюються енцефалограмою, друзі. Ви ходите в лікарню, це все вимірюєте, і воно ось так працює. Тому дивіться, коли ви засинаєте, у вас називається є гамма-ритм. Це гамма-ритм, це, по-моєму, так воно позначається, я не буду. Далі у нас є тета-ритм, так? Далі у нас є альфа-ритм і в нас є бета-ритм. Гамма якось отак малюється, ну я не пам'ятаю. Дивіться, коли ви спите, ваш мозок працює десь до чотирьох герц. Це научно вимірюється, це не містика, це ніяких там не шаманства немає. Да? Тета-ритм – це, це коли ви прокидаєтесь, але ще не в стані там мислити, думати. Альфа-ритм, це ми зараз з Юрою спілкуємося, у нас альфа-ритм, ми спокійно приймаємо інформацію. І бета-ритм – це коли ви в стресі, вам треба швидко приймати рішення. І ці ритми, вони вібраційно піднімаються. Що таке гіпноз? Це опускання на тета-ритм. Тета-ритм – це тоді, коли свідомість, критичний фільтр відключається, мозок працює однозначно, ви не відключаєтеся. Зрозумійте, в гіпнозі людина не відключається. Якщо людина думає, що вона відключилась, нічого не пам'ятає, це міф, це не про гіпноз. І відкривається відразу підсвідоме. Тобто ви ще не спите, але ви ще і не комунікуєте. Так? Тому мені потрібно ось цей опустити людину в стан розслабленості до тета-хвиль. І тут відкриваються всі, е, тобто, знаєш, такий Пандора пам'яті всього відкривається, коли людина розслаблена.
Так, супер. Ми про гіпноз розказали підписниці з Одеси.
Так, тому тут містики немає, ніякого шаманізму немає і ніякої енергії це не забирається.
Друзі,
Тому що людина, я зараз переб'ю, поясню, що людина перебуває в гіпнотичному стані кожний день постійно.
добре. Так.
Навіть коли ви так буває зависаєте і вам кажуть, ей, привіт, подивись на мене, це ви в гіпнозі знаходитесь.
Я просто, коли мене перебивають, шнурки розв'язую <laughs> людям.
Так, я така хамка, перебиваю жах.
Дивіться, е, значить, Поки Мар'яни один шнурок розв'язаний, але ще не кінець запису.
Друзі, це небезпечно, я так розумію, мене роздягнути вирішив, <laughs> якщо я буду перебивати.
Е, значить, давай так, завершуємо сьогоднішнє відео. Мені треба мінус двадцять кілограм. Це все добре.
Так. Так.
Це все по- поговорили.
Так, щоб це матеріалізувати.
Так, просто глядачі, ви собі там теж напишіть машину, квартиру. А зараз Мар'яна не факт, але щось попробує все розковиряти, можливо, допомогти. Е, я розумію, що від мене все залежить і від вас все залежить, але я так розумію, що е, людині самій важко, тому що вона через там півдня знову йде круасан їсти, так, їй трошки легше стало, вона йде їсти знову круасан.
Так. Так.
І психолог, як і е, одного тренера недостатньо, да, по фітнесу. Так? І, тобто, якщо і тренер це тільки вже коли ти готова особистість, а ти це коли людина розшатана, вона має травми, от все, якби допомагаєш, допомагаєш це все зняти.
Мене достатньо однозначно.
Друзі, на цій веселій ноті з розв'язаними шнурками ми з вами будемо прощатись до наступного відео.
Так.
Пишіть ваші коментарі, ставте лайк, якщо вам сподобалось, і ми з Мар'яною обов'язково запишемо тут ще не одне відео. Па-па.
Всім па-па.
Що зразу друге якесь? Але друге давай щось типу.
Так, давай.